Добрий день! Я хочу представити вам свою роботу під назвою «Фабрика майбутнього». Це візуалізація сучасного виробничого підприємства, яке поєднує інноваційні технології, автоматизацію та аналіз даних. На мою думку, у центрі композиції розташована будівля фабрики, яка позначена як Factory. Це місце, де відбуваються ключові процеси виробництва, управління і розробки нових технологій. З боків розташовані дві башти, які символізують наукові дослідження та аналіз даних та їхню ефективність. Перед фабрикою ми бачимо роботів, які уособлюють автоматизацію виробництва та їхню задачу. Створення цієї роботи відбувалось поетапно. Я почала зі створення концепції. Моя мета була продемонструвати, як, на мою думку, виглядатиме підприємство майбутнього. Я створила попередній ескіз, щоб визначити структуру фабрики, місце розташування основних елементів та її загальний вигляд. Потім я додала деталі, башти були доповнені символами науки і аналітики. Роботів я зобразила в двох кольорах, щоб показати їхні різні задачі. Для реалізації роботи я використовувала PowerPoint. Це дозволило точно передати ідею, створити чисті лінії та додати кольори, які привернуть увагу. І останнім етапом було налаштування кольорової гами, розміщення всіх деталей на сцені, перевірка композиції, щоб кожен елемент виглядав гармонійно і доречно. Метою цієї роботи є показати, як інноваційні технології та автоматизація можуть змінити виробничу галузь, на мою думку, підвищуючи ефективність, створюючи нові можливості. Дякую за увагу, сподіваюсь, моя робота вас зацікавила.